Театр розпочинається з вішака, а чергова п'ятдесят друга сесія Луцької міської ради вже за традицією з мітингу. Чому пікетували мерію? Хто координував людей та які ще важливі питання життєдіяльності громади розглянули на пленарному засіданні, дивіться у наступному сюжеті.
Одним із найоб'ємніших пунктів порядку денного – земельні питання. Важко стверджувати, чи дійсно депутати від депутатської фракції «Батьківщина» найближчим часом не планують голосувати за земельні питання, нібито виконуючи рішення, про яке повідомлялось на офіційній сторінці «Батьківщина Луцьк» в соціальній мережі Фейсбук, не дивлячись на те, що це позбавляє місто суттєвих фінансових надходжень до бюджету. Тим не менше, під час розгляду саме земельних питань депутати від цієї фракції дійсно були відсутні або не брали участі в голосуванні, хоча в сесійній залі присутні майже у повному складі, що підтверджує поіменна реєстрація депутатів.
Депутат зареєструвався. Сесія повноважена. На міського голови, окремі керівники виконавчих органів міської ради, представники засобів масової інформації. Шановні колеги, оголошую пленарне засідання п'ятдесят другої сесії міської ради відкритим.
Якщо проаналізувати голосування в цілому, то за чималу кількість земельних питань, які є запорукою наповнення бюджету, не голосували й депутати громадянського руху «Свідомі».
Не всі рішення ви підтримували на рахунок того, щоб виділяти, продавати, верніше, землю, де вже є розміщені там житлові будинки. Таким чином.
Що означає продавати землі там, де розміщені житлові будинки?
Ну, ось там голосувались питання, так, голосувались питання.
Дивіться, я вам правду кажу, я не хочу говорити, ну, в мене є внутрішні особисті проблеми на сьогоднішній день, в мене немає бажання говорити. Правда, вибачте, хочете, голови фракції зверніть.
В той час, як інші депутати намагаються підтримати корисні ініціативи.
Живемо в цьому будинку по Словацького п'ять. Ну, будинок, там такі тріщини, що вже цегли падають зверху. І треба що-то приймати, якісь міри, треба виділяти, виділити землю, щоб цей будинок укріпити, ремонт робити, бо далі його не можна далі так в цьому будинку проживати.
Рішення прийнято. Дев'яте питання.
Одну з ділянок по вулиці Гетьмана Сагайдачного передали у користування Православній церкві України, яка вже дванадцять років просить у міста землю для побудови храму і церковної школи.
Основне завдання церкви – приводити людей до Бога, приводити людей до спасіння. Ми посильно займаємось волонтерською діяльністю, ми займаємось дітьми. При храмі діє церковна школа, де ми здійснюємо духовно-моральне виховання дітей. Ось уже дванадцять років ми просимо про земельну ділянку для обслуговування невеликого храму, в якому ми зараз служимо, а також Громада планує побудувати більший храм, в якому буде приміщення церковної школи.
Аби ж прийняти правильне рішення, доводиться додатково звертати увагу депутатів та до деяких питань повертатися знову і знову.
Пропоную підтримати ще раз. Там звичайні люди, це не приміщення, це житловий будинок. Там люди все життя живуть і в тому будинку проживають і звернулися з заявою.
Прошу поставити на повторне питання. Питання дев'яносто три. Повторне голосування. За двадцять дев'ять. Рішення прийнято.
Обговорили депутати і державно-приватне партнерство, в рамках якого вдасться врешті реконструювати гостинний двір Прайзлерів та перетворити його в перлину старого міста. Окремих депутатів обурив той факт, що до участі в конкурсі подався всього лише один претендент.
Чому на такі хороші державно-партнерські відносини вийшла лише одна компанія? Чи ми все робили спеціально для однієї компанії?
Думка моя суб'єктивна, тому що кожен претендент, який міг бути претендентом, приймає рішення на підставі своїх можливостей, але я вважаю, що там для претендента достатньо великі фінансові ризики, тому що такий хороший, як ви сказали, об'єкт насправді вже десятки років знаходиться в недоглянутому, а зараз в аварійному стані.
У потенційних конкурсантів було шістдесят днів, щоб оцінити усі ризики та можливості втілити задумане у життя. Також на сесії повідомили про завершення проєкту «НЕФКО» з реконструкції гуртожитку ел ен те у для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. Як повідомив Ігор Поліщук, спеціаліста міської ради, в рамках реалізації даного проєкту було залучено майже півтора мільйони євро безповоротної фінансової допомоги від Міжнародної фінансової організації «НЕФКО». Уже найближчим часом гуртожиток буде повністю готовий до заселення.
Наші працівники, наші спеціалісти залучили майже півтора мільйона євро безповоротної фінансової допомоги від Північної екологічної фінансової корпорації «НЕФКО». Сьогодні роботи завершені. Зараз ми приймаємо це рішення і будемо заселяти туди разом з університетом вимушено переміщених осіб.
Також було прийнято рішення про направлення Луцькою міською радою звернення до Кабінету міністрів України з проханням відтермінувати дію постанови, що фактично паралізує або ж суттєво ускладнює роботу невеликих волонтерських об'єднань та фондів, перешкоджаючи їх оперативній співпраці з представниками волонтерського руху за кордоном. Постанова має набрати чинності уже першого грудня.
За тридцять два рішення прийнято.
А поки обранці громади завершували пленарне засідання, під стінами Луцької міської ради завершується і мітинг. Плакати з закликами до водіїв посигналити згортаються, а мітингувальники розходяться. Не дивлячись на всі ризики, які несуть такі зібрання в військовий час, подібні акції організовано прокотились багатьма містами під одними й тими ж гаслами та закликами. Вікторія Кулюк та Неля Прокопчук для новин на часі.